Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка. Готуємо! Ось, хочеться чогось смачненького і не знати чого. Ось. Я буду смажити, дівчатка, пиріжки. Пиріжки ми всі любимо. Це по мені видно, що ми любимо пиріжки. Ось, і сьогодні я буду смажити пиріжки на кефірі зі сметанкою. Ось. І дивіться, це будуть дуже пишні, м'які пиріжки, смачні, швидко. Що нам для цих пиріжків потрібно? сімсот грам борошна вищого гатунку, звісно, дівчата, просію. Завжди просіюю. Ось, триста мілілітрів кефіру. В мене кефірчик один відсоток жирності. Просто купляла попити, не випила. Залишився, закислий мені. Буде в, в пиріжки. двісті грам сметани. Сметана зважена е, в грамах на ваги. Все опишу, звісно, в описі, дівчатка. Столову ложку олії, два яйця, в мене теж такі невеличкі, чайна ложка солі і столова ложка цукру в нас буде. І от ще порошок до печива, дівчатка. Порошок до печива в мене вісімнадцять грам, порошок в мене закордонного виробництва. На начинку буду використовувати сир, коров'ячий сир, дівчатка, дев'ять відсотків сир в мене, посолений за смаком, свіжий кріпчик порізаний і зелена цибулька, якби пір'я, перо. Ось. І е, так порізано. Ну і ще відварила п'ять картоплин, не знаю, подивлюся, скільки мені зійде начинки до тих пиріжечків, бо я роблю таку е, якби начинку в пиріжки, яку ми любимо. Ось, то таку й зробила, а ви можете взяти, яку ви любите. І так, дівчатка, приступаємо. Перше, що ми зробимо, це висипемо в наш кефірчик, наш порошок до печива. І зараз він там теж, як і сода, буде пінитися. От, візьмемо ложку від сметани і запрацює. От, вимішуємо, щоб не було грудочок. Ну, але те, що в мене сметана.
Додаємо столову ложку, от уже видно, як піниться. Кефірчик кислий. От. І, бачите, росте. От. <laughs> Зараз, зараз, аби ще через верх не пішло, дівчат. Бо тут, бачите, дивіться, яка реакція. А, давайте, бо, бо точно піде мені через верх. Висипемо на наше борошно. О, дивіться, що це. Що це робить, дівчата? Ви ж тільки гляньте. Добре. Добавимо до сметанки, нічого страшного не сталося. Столову ложку цукру. Чекайте, оце. О, не та ложечка. І сюди чайну ложечку, дівчата, солі. Можемо ще сюди вбити яйця і все разом вимішати. Звісно, в посудині було б краще вимішати, бо в посудині можна взяти вінчик і нам там більше місця. Але нічого, я, бачите, буду так от в стакані, щоб просто змішався нам жовток з білком. Ось. З нашою сметаною. О, до сиру, дівчатка, забула сказати. До сиру, хто буде робити таку начинку, я кажу, це не домашній сир. Звісно, домашній він м'якший. Ось, а це сир магазинний. То я собі вбила одне яйце. Вже зараз яйця подешевіли, їх є більше, і тому накупляли. Чоловік купляє яйця на селі, там трошки дешевше. Я вбила одне таке маленьке яєчко, щоб сир був просто м'якший. А якщо у вас немає, чи, чи дорого вам яєчко, ну можна додати трішки сметани, бо мені так, щоб хочеться, щоб той сир був такий, якби більш, більш пластичний. Все, вимішуємо ще зараз столову ложечку олії, додамо. Вимішуємо тісто, дівчатка, воно буде таке рідкувате. Ось, ви не лякайтеся. То так має бути. <laughs> Воно постоїть, ось столову ложку олії. Воно постоїть, і, звісно, ми, коли пиріжки будемо виробляти, то ми собі будемо підпиляти е, борошном. Тому все буде добре. Ось, замішуємо тісто ложкою спочатку.
Газдень. Вимішала ложкою, потім, звісно, рукою, бо ложкою мені важко вимішувати. Хто має комбайни, то, то звісно, легше. Ось. Бачите, маємо ось таке ось липке, липке тісто. Звісно, я його теж так, от навіть видно, воно від ложки. Я його так вимішувала, щоб воно мені від руки почало відставати. Закриваємо харчовою плівочкою, дівчатка, даємо йому відпочити двадцять хвилинок. <clears throat> Воно рідке, ну я кажу, будемо при, припорошувати собі стіл борошном. Скільки там нам борошна зійде, я не знаю. Ну і, звісно, нам ще олія на смаження, це я вже вам не кажу. Це і так, я думаю, зрозуміло. Все, накриваємо. двадцять хвилин відпочиваємо, дівчатка, маємо час на каву. <laughs> Газденьки. Припорошили нашу робочу поверхню. Ось, викладаємо наше тістечко. Бачите, чекайте, бо згрібаю пальцями. Пальцями згрібаю. Воно ж таке в нас рідке. Ось. Так. І зараз будемо розкачувати, дівчатка. Розкачувати будемо, бачите, отак от припорошуйте. Головне, сильно не, щоб тісто лишнього борошна занадто багато не брало, дівчата. Ось так ось. Ось, я думаю, що розкачувати будемо трошки тонше, як на сантиметр, мабуть, міліметрів на вісім, дівчатка. Десь так. І вирізати я собі буду, я маю таку витинанку для тіста. Вона має діаметр десять сантиметрів. Звісно, можна порізати і квадратами, і заліпити пиріжки. Це вже як ви собі хочете. Ось, я буду ось так ось робити. Все, газдині, тісто наше ми розкачали. Бачите? Ось. Ось такої навіть, навіть можливо, менше в мене як вісім міліметрів. І будемо ліпити наші пиріжки. От. Зліплювати постарайтеся оцією частинкою, де зріз, щоб він краще ловився, бо тісто гарно припорошене і знизу, і, і зверху. От, тому щоб нам воно не розліпилося, або старанно, або старанно заліплюйте. От так, як я пройдуся кілька разів. Ось, і все. І маємо ось такі ось пиріжечки. От, один, Другий швиденько, дівчата. Це я більше розмовляю, як то, що ліпиться, дівчатка. Насправді, якщо мати продукти, то це, це досить швидко робиться. Не треба чекати, так як в дріжджових пиріжечках, щоб нам тісто підходило. Раз, раз, і зараз будемо мати смакоту. Ось так ось, дівчатка. Наліплюємо, наліпимо, будемо смажити. Дівчатка, пиріжечки з сиром виробили. Ще там в мене на столі. І вже й з картопелькою почала робити. Дивіться, олії налила так багатенько, не бідно. Ну, ну я не знаю, скільки награмено. От подивіться в пательні. О, чекаємо, щоб нам олійка, бачите, от, ну так, є трошки. Щоб нам олійка гарно розігрілася. Бо тим часом зараз я ще продовжу собі ліпити, але я оці залишки, які, знаєте, як вирізається кружок, оці всі залишки позбирала, то я їх перем'яла, щоб вони трошки зліпилися докупи, бо там вже в борошні тістечко. Ось, то тому зараз буду смажити, а потім ще доліплю собі ті пиріжечки. Я думаю, що олійка нам вже розігрілася. Шовчиком, дівчатка, завжди ставте спочатку шовчиком донизу. Ось, і тоді вам ці пиріжечки мають гарно триматися кубки. Тобто не будуть посміхатися, ну, надіюся. О, от бачите, так, олійки, ну, досить багатенько вона, пиріжечки там булькають. Все. Зараз смажимо, я не знаю. Зарум'яниться, по скільки хвилинок я вам не буду казати. В мене, бачите, велика пательня на великому вогні. Зарум'яниться з однієї сторони, перевернемо, звісно. Газдині. Зарум'янилися наші пиріжечки з однієї сторони. Ось, звісно, дивіться, які гарні. Які гарні. Ось, перевертаємо. Обсмажаться. Я собі вистелила серветками, бо не маю паперового рушника в даний момент. Надіюсь, що не прилипнуть пиріжки до тих серветок, бо ті серветки такі, знаєте, недорогі. <laughs> Дивіться, які гарні виростають. От я кажу, пишні гарні пиріжечки. Зараз посмажимо. Дівчатка, посмажили наші пиріжечки. Вийшло в мене двадцять дві штучки. Ось, ну, звісно, тісто десь розкачане товще, десь тонше. Це я не на вагу робила. От. І будемо смакувати. Ось. Дивіться, бачите, з сиром пиріжечки, дівчата, з зелениною. Корисні. М-м. М-м.
Треба закінчувати, дівчатка, бо, <laughs> бо хочеться тих пиріжків так сісти і з'їсти хоч зо три. Ось. До речі, хочу сказати, що пиріжки ось такі на кислому молоці. Ну, тобто в нас був магазинний кефірчик, ну ми так звикли говорити кисле молоко в селі. Колись, як я виросла в селі, народилася, виросла в селі. Ось, правда, в місті живу набагато довше. На кефірі, бачите, тут я ще зробила зі сметаною. Такі пиріжки зовсім не поглинають, дівчатка, олії. Ось, оце я вам хотіла сказати, що дріжджові, вони, навіть якщо додати горілки, все одно тісто там жирніше йде оцей край, ти прямо береш, а тут от дивіться, от я взяла тісто, я кажу, ну, ну в мене практично сухі руки. Ось. До речі, які ви любите? От більше дрожджеві чи більше на кислому молоці? Пишіть, дівчатка. Пишіть коментарі, поширюйте відео, друзів запрошуйте на канал Просто смакота від Марії. Ось, е, я вам за це дуже і дуже вдячна. Ось, за всі ваші коментарі, хто коментує. А хто не коментує, то теж вам дякую. Можливо, ви хоч дивитесь, ставте вподобайки. Заходьте, печіть, смажте, радуйте своїх близьких і рідних. Ось, бажаю всім мирного неба над головою, тихих ночей, дівчатка, і всім до зустрічі!